Заяви Папи Франциска, такі як "НАТО гавкає біля дверей Росії" або сумніви Ватикану щодо постачання Україні західної зброї, викликали шок з перших днів найбільшої за останні 80 років війни в Європі. Багато хто питає, чому Ватикан, чиї засади повинні ґрунтуватися на захисті людського життя, правди та допомоги стражденним, піддається на меседжі, що розповсюджуються російською пропагандою. Виявляється, причин такої поведінки Святого Престолу багато, і всі вони пов'язані між собою. Проаналізуймо інтереси, догми, розколи та особисті погляди, щоб розібратися, яка геополітика Ватикану у 21 столітті. Кінець лютого 2022 року, початок повномасштабної війни. Шок охопив багатьох. По-перше, українців, яких атакували, по-друге, світ. Українці мужньо захищаються і водночас шукають міжнародної підтримки. Очевидно, що матеріальна допомога не прийде одразу, але словесна, суттєва для підтримки морального духу, може бути надана негайно. Вислови засудження надходять з усього світу. Байден говорить про непровоковану і необґрунтовану атаку Росії на Україну і оголошує про наслідки, яких світ ще не бачив. Подібні заяви роблять посадовці Європейського Союзу, Японії та Австралії. Київ отримує перші підтвердження того, що його не залишать наодинці. Але українці дивляться ще в одному напрямку – на Ватикан. За думкою багатьох, це світова столиця миру. Однак у відповідь на український дзвін – глуха тиша. За винятком греко-католицької меншості, переважно українці сповідують православ'я, отже, не підпорядковані владі римського католицького папи. Однак через позицію папи в світі та його працю на користь миру, здавалося природним, що Франциск буде серед перших, хто засудить російське вторгнення та Володимира Путіна. Однак тиша, що лине зі стін Ватикану, не була випадковістю і передвіщала політику Ватикану в подальшому. Звісно, та тиша не означала повного ігнорування, але висловлювання Франциска та його ближчого оточення про війну, особливо на її початку, сильно дивували. У своїх перших заявах Франциск закликав усіх молитися за мир, який зруйнувала диявольська безглуздість насильства. Однак в заявах папи ніхто не міг почути той факт, що це було непровоковане вторгнення Російської Федерації в Україну.
7 місяців пройшло, перш ніж папа назвав Російську Федерацію агресором. Заяви не лише Франциска, а й його найближчих підлеглих викликали занепокоєння. П'єтро Паролін, державний секретар Святого Престолу, коментуючи питання поставок Україні західної зброї в перші дні війни, сказав: «Це жахливо, оскільки це може спричинити ескалацію». У перший місяць війни Ватикан жалівся на війну, не приймаючи жодну сторону. У другий місяць папа поцілував український прапор, але водночас обурив українців ідеєю, що російська та українська жінки під час пасхальної меси мають нести хрест разом. Ватикан дотримувався симетрії, тоді як українці відповіли: «Ми не можемо говорити про примирення, коли нас вбивають». Протягом наступних місяців папа захоплювався мужністю України, але водночас стверджував, що війна могла бути спровокована. Особливе обурення викликало інтерв'ю 3 травня 22 року для «Кор'єре делла Сера», в якому папа сказав: «Гавкання НАТО біля дверей Росії, можливо, викликало тривогу в Кремлі щодо намірів Західноєвропейського альянсу. Я не можу сказати, чи був спровокований гнів Росії, ймовірно, що так». 1 вересня того ж року Франциск нарешті називає Російську Федерацію агресором, заявляючи про неприпустиму агресію. Враховуючи, що Святому Престолу для цієї заяви знадобилося 7 місяців, приховане визнання мало кого вразило. Звідки походить позиція Ватикану? Чому Святий Престол залишається таким пасивним, якщо не сказати цинічним, перед обличчям найбільшої європейської війни за останні 80 років? Війна, докази несправедливості та злочинності якої безмежні, не залишає жодного сумніву, на чиїй стороні правда. Як виявляється, мотивів такої поведінки Ватикану багато, і вони переплітаються. Розпочнемо з першої доктрини – тлумачення подій в Україні згідно з теорією справедливої війни. Концепція справедливої війни народилася у текстах головних теологів католицької церкви – святого Августина або Томи Аквінського. Її тлумачення змінювалося протягом століть і використовувалося для виправдання воєн, які не мали нічого спільного з любов'ю. Саме тому в сучасний час катехизис церкви трохи точніший на цю тему і наводить 4 умови для справедливої війни. Шкода, заподіяна агресором нації чи спільноті націй, є тривалою, серйозною та незаперечною. Всі інші заходи, спрямовані на припинення цього, виявилися нереалістичними або неефективними. Існують розумні умови для успіху. Застосування зброї не тягне за собою ще більш серйозного зла і плутанини, ніж зло, яке потрібно усунути.
Тлумачення правил залишається довільним, однак на основі багатьох доказів беззаперечно, що російсько-українська війна є згідно з церковним віровченням справедливою війною, де справедлива сторона – Україна. Проблема в тому, що хоча папа надає непряму моральну підтримку українцям, водночас він відкидає трактування справедливої війни, кажучи, наприклад, що війна – це завжди, завжди загибель людей. Завжди. Триразове повторення «завжди» не залишає сумніву, що тут також йдеться про справедливу війну, а отже і про опір України. Другою доктриною, якої дотримується Ватикан, є концепція постійного нейтралітету, що означає не приймати жодну сторону. Найбільш яскравим прикладом такої політики була позиція Святого Престолу під час Другої світової війни, а також пізніше на початку Холодної війни. Пол Галлагер, секретар Ватикану у справах відносин з державами, пояснює це так. Якщо ви укладаєте союз з кимось, ви водночас протистоїте комусь іншому. Ми повинні зберігати певну частку відкритості до кожної сторони, коли йдеться про політичний та екуменічний діалог. Ми повернемося до його останніх слів екуменічного діалогу, оскільки він також важливий для загальної картини. Водночас британець наголошує, що Ватикан нейтральний, але не байдужий з етичної точки зору. Він пропонував і пропонує допомогу Україні. З погляду доктрин на цьому можна закрити цю тему, але під поверхнею є набагато більше. Своєрідна позиція Ватикану проливає багато світла на його мотиви та дії під час війни. Ватикан – унікальна країна. Незважаючи на те, що він найменший у світі за територією, він має глобальне поширення та впливає на мільярди людей. Однак це охоплення та вплив дуже нерівномірні. Європа колись була оплотом католицизму і всього 100 років тому була домом для 65% католиків світу. Хоча кількість католиків у Європі зросла з майже 190 мільйонів у 1910-му до майже 260 мільйонів у 2010-му, зараз на старий континент припадає лише 24% усіх католиків. За останні століття кількість католиків зросла втричі, але тепер Латинська Америка є світовим оплотом католицизму з часткою 40%. Масове зростання також пов'язане з Азією на 12% та Африкою на 16%, які разом перевищують Європу. Крім того, з точки зору Петрівського престолу, перспективи євангелізації на цих континентах відсутні, оскільки в Європі 35% жителів є католиками, тоді як в Азії та Африці лише 5%.
Розподіл за країнами також цікавий. Європейські країни не займають перші позиції. Італія п'ята, тоді як Польща, Франція та Іспанія займають восьме, дев'яте та десяте місця відповідно. Перші три країни, які знаходяться за тисячі кілометрів від Ватикану – Бразилія, Мексика та Філіппіни. На їхню частку припадає понад 300 мільйонів віруючих католиків, майже 30% від загальної кількості у світі. Крім того, у нас є такі країни, як Демократична Республіка Конго, Колумбія, Аргентина, Перу та Нігерія. Отже, який висновок? Для більшості з цих країн війна в Європі є віддаленим конфліктом, і багато з них не стали на чийсь бік, включаючи країни, які мають вирішальне значення для Ватикану – Бразилію та Мексику. Більше того, багато з них відчувають своєрідну симпатію до Росії, яка більше викликана антипатією до Сполучених Штатів, ніж відвертим захопленням самою Росією. Тому вторгнення в Україну вони часто розглядали як необхідну відповідь на дії Заходу. Отже, Ватикан прагматично адаптується до політики держав, де проживає більшість католиків. Можливо, так і є. Хоча це не обов'язково має бути свідомий вибір. Франциск призначив багатьох нових кардиналів, більшість з яких представники глобального півдня. Незважаючи на зменшення, італійці все ще мають непропорційно велику частку в колегії кардиналів, і ставлення в більшості з них до Росії є м'яким. Одним словом, попри те, що вони є громадянами Ватикану, кожен має свою національність, свій досвід і погляди, в тому числі й політичні. Усе це безпосередньо впливає на політику Ватикану, і найкращий приклад – сам Папа Франциск. Важко чітко визначити політичні погляди Хорхе Маріо Бергольо. Проте можна підкреслити дві речі. Він крайній пацифіст і не є прихильником політики США. Бергольо виріс під час правління аргентинського диктатора Хуана Перона, коли відносини між Буенос-Айресом і Вашингтоном були вкрай напруженими, а думка аргентинців про Америку вкрай негативною. Кінець дитинства Бергольо збігся з поваленням Перона у 1955 році, часом, який також став початком масових пацифістських рухів, які закликали до роззброєння. Часто вони були спрямовані проти дії США у зв'язку з їхньою війною у В'єтнамі. Ці рухи за роззброєння, як пізніше виявилося, переважно спонсорувалися Радянським Союзом. Аргентинські симпатії до Америки сильно коливаються, але навіть недавня історія показує, що в Латинській Америці Аргентина є країною, де Сполучені Штати користуються найменшою підтримкою. Чи є папа одним з противників американської гегемонії? Є багато ознак цього. Окрім Росії, Китаю, Туреччини та Ірану, Ватикан також є прихильником багатополярного світу та припинення одностороннього домінування США.
Аналогічною є і дипломатія папи Франциска. Як пише Віктор Гаетан у «Божих дипломатах», книзі про ватиканську дипломатію, Бергольо не вважає російський чи китайський імперіалізм більш небезпечним, ніж американський. Ця асиметрія очевидна, коли ми дивимося на дії та заяви наступника святого Петра. І не тільки під час війни. Більше того, схоже, що Ватикан, визнаючи домінуючу позицію американців, намагається або намагався збалансувати вплив Вашингтона м'яким підходом до Росії та Китаю. Ватикан на чолі з папою Франциском також пом'якшив свою позицію щодо комуністичного Китаю. Ватикан продовжив угоду про освячення католицьких єпископів у Китаї, згідно з якою комуністичний режим призначає кандидатів у єпископи. Становище християн у Китаї складне, китайські католики, як і духовенство, піддаються репресіям, а хрести видаляються з багатьох громадських місць. Це посилилося з приходом до влади Сі Цзіньпіна. Ватикан також мовчить про військові плани Пекіна щодо Тайваню. Папа Франциск захищає свою позицію словами: «Коли ви потрапляєте в глухий кут, вам потрібно знайти можливий вихід, а не ідеальний». Особливо цікавою є позиція Ватикану щодо суперництва на осі Вашингтон-Москва. У 2013 році, коли Барак Обама розглядав можливість військового втручання в Сирію після того, як Башар Асад здійснив хімічну атаку на школу, Франциск надіслав вітального листа Володимиру Путіну, який збирався приймати саміт G20 у Санкт-Петербурзі, попросивши його бути посередником у мирі, таким чином визнаючи та зміцнюючи позиції Путіна в регіоні. Під час понтифікату Франциска Путін став європейським лідером, якого найчастіше запрошували до Святого Престолу. Зустрічі відбувалися, незважаючи на війну в Україні. Навіть зараз Франциск постійно наголошує на своєму бажанні зустрітися з російським диктатором. Кремль відкидає ці пропозиції. Хоча сподівання папи Франциска на зміну поведінки Росії після особистої зустрічі з лідером Кремля зрозумілі, вони є утопічними. Більше того, таким чином папа Франциск завдає удару по жертві – Україні. Папа Римський тривалий час не погоджувався на візит до Києва з різних причин, зокрема посилаючись на травму коліна. Однак тепер він заявляє, що якщо він поїде, то тільки в Москву і Київ одночасно, а не в одне з цих місць. Оскільки Москва відкидає можливість візиту, це робить неможливим візит і до Києва. Симетричне відношення Ватикана до агресора і жертви неможливо зрозуміти. Нарешті, після російської агресії багато країн НАТО оголосили про збільшення військових витрат, що папа назвав божевіллям, за яке йому соромно.
На думку папи, за війною в Україні не обов'язково стояв якийсь конкретний державний діяч, а, цитата, «стара логіка сили, яка домінує у так званій геополітиці». Далі папа додає, що сьогодні ми часто говоримо про геополітику, але, на жаль, домінуючою логікою є стратегія найпотужніших держав, які прагнуть економічної, ідеологічної та військової експансії. Папа застерігає від спрощеного погляду на конфлікт, у якому є хороші та погані хлопці. Це глобальний конфлікт, і хоча Україна є жертвою, але також необхідно розуміти чинники, які до цього призвели. Таким чином, можна з великою впевненістю сказати, що, незважаючи на те, що він не так давно назвав Росію агресором, папа Франциск перш за все звинувачує імперське суперництво. Тому в очах апостольської столиці Сполучені Штати разом з Російською Федерацією несуть головну моральну відповідальність за війну. Знову ж таки, це погляд, який часто зустрічається в країнах глобального півдня. Хоча вердикт Святого Престолу вже досить суперечливий, є ще один мотив, який підкріплює інші. Повернімося до слів кардинала Пола Галагера про екуменічне примирення. Ця фраза майже завжди вживається, коли йдеться про нейтралітет Ватикану. Йдеться про діалог між різними гілками християнства та краще взаєморозуміння, в даному випадку між католицизмом і православ'ям. Тут також спостерігаємо дуже високу динаміку подій, за якою Римський престол, здається, не встигає. Російська агресія проти Криму та Донбасу, окрім політичного розколу, викликала також ланцюгову реакцію у православ'ї. Православна церква характеризується принципом автокефалії, тобто окремі церкви є незалежними і канонічно жоден з православних патріархів не може втручатися в діяльність іншого патріарха. Такі храми ми, для прикладу, маємо в Росії, Румунії, Греції. Роль Вселенського патріарха Константинополя є винятком, оскільки він має перевагу над іншими патріархами. Зараз це Варфоломій І. Православних послідовників у всьому світі налічується біля 200 мільйонів. Донедавна більшість, понад 100 мільйонів, припадала на автокефальну Російську православну церкву. Вона охоплює віруючих як у Росії, так і в країнах колишнього Радянського Союзу, включаючи Україну. Російська православна церква формально перебувала під духовною владою Вселенського патріархату. Проте 11 жовтня 2018 року сталася епохальна подія. Константинополь через 332 роки скасував своє рішення 1686 року про передачу Київської митрополії під юрисдикцію Московського патріархату та дав зелене світло на створення Київського патріархату. Це розлютило предстоятеля РПЦ патріарха Кирила.
Він відреагував на це розривом відносин і євхаристичної єдності з Вселенським Константинопольським патріархатом, що де-факто означає розкол. Лютість Кирила не дивна. Це був серйозний удар по російській православній церкві. Крім втрати величезних надходжень від українських парафій, Кремль втратив важливий інструмент впливу на українське суспільство. В Україні церква розкололася на дві сторони. Перша – нова православна церква України, до якої одразу приєдналося 52% населення, що становить біля 20 мільйонів людей. Друга – Українська православна церква Московського патріархату, яка залишилася в Україні і продовжувала визнавати владу Москви, лише 4% населення лишилися вірні їй. Проте парафіяльний розподіл України поки що на користь Москви, яка контролює 12 тисяч парафій в Україні проти 7 тисяч, які підконтрольні ПЦУ. Тим не менш, повномасштабне вторгнення в лютому цього року призвело до того, що українці, які залишилися під Московським патріархатом, включаючи провідних ієрархів московської фракції, також почали сумніватися в статус-кво. Крім того, Українська православна церква Московського патріархату опинилася під загрозою часткової або повної заборони з боку політичної влади України, яка вбачає в ній інструмент впливу Москви та загрозу внутрішній безпеці. У березні до Верховної Ради України було подано два законопроєкти про заборону діяльності та конфіскацію майна. Усе це відкриває шлях до об'єднання єдиної української православної церкви. Тепер навіщо цей довгий вступ до теми? В такій ситуації об'єднана українська церква стала б найбільшою автокефальною православною церквою у світі. Із понад 30 тисячами парафій Російської церкви 19 тисяч були в Україні. Тому з цієї прагматичної точки зору, якої Ватикан зараз дотримується, найбільш критичним напрямком у пошуках екуменічного примирення має бути не Москва, а Київ. Росія далі залишається місцем, де найбільша кількість людей декларує православну віру. Однак на практиці російське суспільство сильно секуляризоване. Більше половини росіян декларують приналежність до православної церкви, але лише кожен десятий віруючий регулярно відвідує храм. Це лише прагматичний погляд. Є ще багато моральних причин, про що тільки свідчать численні провоєнні, націоналістичні, заперечуючи Євангеліє виступи Кирила та інших російських священнослужителів. Впродовж триваючої війни, зважаючи на дії Москви, Ватикану ставало все складніше зберігати нейтралітет. Нещодавно Ватикан оголосив Росію агресором, а Володимира Путіна – лідером агресії. Хоча критика Ватикану цілком обґрунтована, не варто заходити занадто далеко. Він відносно м'яко засуджує Росію, але не підтримує діяльність Кремля.
Зараз Ватикан постійно надсилає Україні гуманітарну допомогу та висловлює підтримку. Серед іншого, Папа Римський сказав, що іноді, коли я думаю про Україну, мені здається, що це країна, народжена страждати. Ви щойно вийшли з-під сталінізму, і саме тоді, коли все почало розвиватися, прийшла війна. Нещодавно Папа Римський навіть порівняв операцію «Рейнгард», проведену німцями під час Другої світової війни, з війною в Україні. Вона була спрямована на знищення єврейського населення на Сучасному Сході. «Історія повторюється», – сказав він. Це, мабуть, найсильніші слова Франциска, оскільки він прямо порівняв росіян з нацистами. Так само Папа Римський порівняв війну з Голодомором, спричиненим Радянським Союзом в Україні у 30-х роках. Проте після таких різких слів виникла ще одна полеміка, коли Франциск заявив, що головну відповідальність за звірства в Україні несуть не росіяни, а меншини в Російській Федерації – буряти чи чеченці. Таким чином Франциск поділяє агресорів на цивілізованих росіян і нецивілізовані меншини. Крім аморальності узагальнень, слід нагадати, що у 90-х саме росіяни вбили 25% населення Чечні, яке тоді налічувало 1,5 мільйони осіб, у тому числі 42 тисячі дітей. Заяви Франциска, по суті, є хаотичною сумішшю утопічного пацифізму, зневаги до імперіалізму, насамперед політики США, та виявів підтримки України. Говорячи про уникнення спрощеного підходу до причин війни, папа купується на кремлівський наратив, пропонуючи Путіну альтернативу, створюючи власну версію поверхневих тверджень. Розмови про лицемірство США частково виправдані. Сполучені Штати проголошують цінності, які часто несумісні з їхніми діями. Прикладами цього можуть бути війни в Іраку та Афганістані. Однак постановка знака рівності між діями Вашингтона та політикою Москви суперечить логіці та моральному тлумаченню, яким повинен слідувати Франциск. Також неправильно вважати, що багатополярний світ безпечніший за однополярний, і це погляд Франциска. З 1990 по 2020 роки ми стали свідками найдовшого в історії відносно мирного періоду. З іншого боку, зараз ми стоїмо біля воріт у багатополярний світ, і ми є свідками багатьох спалахів імперіалізму та націоналізму по всьому світу, з якими Франциск зрештою хоче боротися. Так, в однополярному світі одна держава є непропорційно потужною порівняно з іншими. Але поки ця держава сповідує і служить добрим цінностям, а заснований на ній світовий порядок будується на прозорих принципах, то гегемон платить дивіденди своєї влади решті держав у системі. Наприклад, уможлививши вільну торгівлю та обмін ідеями, технологіями, людьми.
Виконуючи роль гаранта безпеки, тим самим запобігаючи широкомасштабним війнам, і він має нести відповідальність за виконання цих обов'язків. Лише коли безпека та свобода порушені, ми починаємо усвідомлювати, наскільки вони важливі для нашого повсякденного життя. Мотивів поведінки Ватикану щодо війни в Україні багато. Вони варіюються від доктринального бажання залишатися неупередженим, прагматичного приєднання до політики важливих для Ватикану країн і пошуку екуменічного діалогу з Російською православною церквою, до особистого досвіду та поглядів папи його оточення. На останньому, мабуть, слід зробити акцент. Національні риси та погляди, сформовані в молодості, цілком можуть визначити той чи інший понтифікат. Зіштовхнувшись з іншою геополітичною ситуацією, але з таким самим супротивником, папа Іван Павло II відіграв активну роль у підтримці церкви в комуністичних державах під час Холодної війни. Для поляка, який мав досвід двох тоталітаризмів – нацизму та комунізму, вибір був очевидним. Погляд аргентинця інший. Ватикан не знищив комунізм, для його краху було багато причин. Однак Кароль Войтила багато додав, тимчасово порушивши доктрину постійного нейтралітету. Зараз навіть за умови широкого залучення прямий вплив папи Франциска на події війни був би незначним. Дві православні країни беруть участь у війні, а доступ Святого Престолу обмежений. Проте зміна наративу Ватикану може стати серйозною проблемою для російської пропаганди в багатьох місцях, де вона все ще користується прихильниками. Особливо в Латинській Америці та Африці. Голос папи може змінити сприйняття та ставлення до війни мільйонів вірних, для яких наступник святого Петра досі є найвищою владою. І за голосом мільйонів можуть послідувати дії політиків, які шукають внутрішньої підтримки, що призведе до змін політики відносно Росії. Тому це дуже актуальне питання. Зрештою, завжди залишається моральна дилема. Чи ставлення Ватикану представляє цінності, що відповідають Євангелію, чи своїми діями він наближає людей до Бога? Папа Франциск, як і у випадку Китаю, ховається за необхідністю компромісів заради прогресу. Але чи такі компроміси не руйнують основи, на яких побудована католицька церква? Дякуємо, що дивитесь Good Times, Bad Times українською. Підтримайте створення нових відео донатами на картку та долучившись до нас у системі Patreon чи BuyMeACoffee. Не забувайте про вподобайки і коментарі, вони дуже допомагають у розвитку нашого каналу.